Час новин про головні події дня розкажуть вам наші кореспонденти. Мої вітання. День скорботи. 70 років тому, 22 червня 1941 року, нацистська Німеччина без попереджень напала на Радянський Союз. Ця війна тривала 4 роки до 9 травня 1945-го. Своє життя у боротьбі двох режимів віддали мільйони людей. Президент України Віктор Янукович закликав у цей день припинити політичні баталії, і саме спільна пам'ять, цитуємо, про трагічні роки війни має об'єднати українців. О 10-й годині відбулася загальноукраїнська хвилина мовчання. У Львові на площі зібралося близько 300 львів'ян, представників громадських та релігійних організацій, політичних партій та ветеранів. Вони поклали квіти до пам'ятника жертвам комуністичних злочинів. А в приміщенні музею тюрма на Лонцького пройшла екуменічна панахида за загиблими. Участь в ній взяли представники духовенства, влади та громада міста. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять жертв війни і в нашому місті. Стрияни зібралися біля пам'ятника Степанові Бандері і урочисто поклали вінок до його підніжжя. Також організатори закликали усіх свідомих стриян засвітити свічку на згадку про вбитих на війні.
Сьогодні день скорботи і пам'яті про загиблих наших людей, які в важкі часи віддали своє життя, хто боровся активно, хто пасивно, хто пострадав, вивезені, катовані в стрийській тюрмі, багато хто це бачить. Ми, наше покоління, ми маємо вшанувати і пам'ятати їх.
В районному будинку культури відбулося виїзне засідання Львівської обласної міжвідомчої координаційно-методичної ради з правової освіти населення. Взяли участь представники управлінь юстиції області, міська районна влада. Які питання розглядали та що вирішували, дивіться далі.
Поважні гості з області приїхали до Стрия. Керівники управлінь юстиції, представники облдержадміністрації та місцевої влади говорили про співпрацю органів юстиції з закладами освіти, культури, місцевими органами виконавчої влади та самоврядування для того, аби організувати правову освіту населення. До того ж, виїзне засідання Львівської міжвідомчої координаційної ради відбулося напередодні Дня Конституції.
Верховенство права, на підставі якого сьогодні будується наше сьогодення, на підставі якого сьогодні ми будуємо нашу незалежну Україну. І як відомо, що один з пріоритетних напрямків державної політики у нас є, це є будівництво правової держави, яка би могла в дальнішому інтегруватися в наше європейське співтовариство.
Сьогодні правова освіта населення повинна вийти на новий рівень. За допомогою співпраці з засобами масової інформації, консультації та поради матимуть змогу отримати з телепередач та статей. А розроблені спеціалістами-психологами мультфільми виховуватимуть у правовому руслі дітей. Зрештою, співпраця в усіх напрямках та сферах якнайкраще забезпечить відмінний результат.
Праця Повинна бути поєднана різних органів державної влади, органів місцевого самоврядування, закладів культури і освіти. Я тому на цьому наголошую.
Заклади культури та освіти повинні відігравати не менш важливу роль у правовій освіті молоді, аніж ЗМІ. Відповідна програма діє на державному рівні, адже громадяни України повинні добре знати закони своєї держави та можливості їхнього застосування.
Управління розвитку туризму та курортів Львівської ОДА за ініціативи громадської організації «Галицькі оселі» розпочало проект «Мандруємо Львівщиною разом». Про це УНІАН повідомили у відділі зв'язків із громадськістю Львівської ОДА. Проект передбачає створення умов для якісного розвитку внутрішнього туризму, промоції колоритності, унікальності, харизматичності і туристичних осередків регіону, розкриття самобутності та гостинності мешканців Львівщини і включає низку виїздів до найбільш атракційних туристичних об'єктів та місць області, покази майстер-класів з народного промислу, а саме лозоплетіння, гончарства, ткацтва, вишивання, виробництва іграшок тощо. Проект вперше розпочався з відвідання унікального села Гавареччина, де спадкові гончари творять справжні дива з мокрого згустку глини, за якусь мить виростає мистецький витвір. Це єдине збережене село, де за такою технологією виготовляють чорнодимну кераміку. І на цьому я ставлю крапку. Побачимось завтра у цій же порі. На все добре.
Кращий спосіб одержати гарну ідею – це мати багато ідей. А найкращий спосіб тримати вас у позитивному тонусі – це регулярний перегляд спортивної панорами на нашому каналі. В студії Олег Фолик, вітаю вас. І розпочнемо з новини веселої. Кілограм марихуани для фанів «Зеніту». Близько кілограма наркотичної речовини знайшли співробітники ОВС по місту Дзержинськ в автобусі, що перевозив вболівальників футбольного клубу «Зеніт». Даний автотранспортний засіб було зупинено на трасі Москва-Нижній Новгород. В ході огляду салону на багажній полиці правоохоронці виявили пакет. У ньому було зафіксовано речовину, схожу на висушені подріблені листя рослини. Йдеться в повідомленні МВС Росії по Нижегородській області. Фахівці експертно-криміналістичного центру встановили, що в пакетах знаходилася марихуана. Вага вилученого складала 994 грама. У Нігерії розстрілюють за гру в карти. У нігерійському місті Майдугурі дві людини загинули, п'ятеро отримали поранення в результаті розправи, яку вчинили бойовики радикальної ісламської організації Боко Харам над групою місцевих жителів, які мали намір зіграти в карти на вулиці. На північній Нігерії ігри в карти досить поширене явище. В Майдугурі, приміром, де проживають понад 1 мільйон чоловік, більшість з яких мусульмани, молодь часто після обіду збирається на вулицях в компанії, щоб скоротати годину-другу за партією в карти. Бойовики Боко Харам, які зараховують себе до руху Талібан, ведуть підривну діяльність Нігерії з 2009 року. Угрупування намагається створити державу, засновану на суворих ісламських постулатах.
Рекорд під водою. Американський плавець встановив новий світовий рекорд з плавання на спині, який не був зарахований, незважаючи на феноменальний результат 23,1 секунди на дистанції 50 метрів. Практично на секунду зменшивши колишній світовий результат. Вся курйозність ситуації в тому, що Тейлор Хілл так і не сплив з моменту старту і до свого торкання на фініші. Згідно з правилами, йому необхідно було спливати після проплитих 15 метрів, але з якихось причин, відомих тільки самому плавцеві, цього не було зроблено. У будь-якому випадку публіка залишилась задоволена. В Японії не відбудеться чемпіонат сумо через корупційний скандал. Весняний басі, як називається чемпіонат Японії з сумо, який традиційно проходить в березні в місті Осака, відмінено через скандал з договірними зустрічами. Вперше за післявоєнну історію професійної японської боротьби не відбудеться один з шести щорічних турнірів за Кубок імператора Японії. Скандал в японському професійному сумо виник після того, як правоохоронні органи країни зацікавилися вмістом текстових повідомлень на мобільних телефонах, які раніше були конфісковані в одного з борців і його тренера. У повідомленнях ті обговорювали можливість продажу результату майбутнього поєдинку за кілька сотень тисяч єн. У поліції встановили коло підозрюваних у проведенні договірних матчів, в які увійшли 11 борців і 2 тренери, і приступили до допитів. Троє з підозрюваних вже визнали свою провину. І на завершення трохи екстриму для підвищення життєвого тонусу та рівня адреналіну. Літаючий КАМАЗ. Унікальний трюк від спортивних екстремалів. КАМАЗ вагою 8,5 тонн стрибає з трампліну на відстань 12 метрів. Завдання мотоцикліста зробити заднє сальто на мотоциклі над пролітаючим КАМАЗом. За кермом мотоцикла найвідоміший райдер Олексій Колесніков. За кермом КАМАЗу прославлений пілот, багаторазовий переможець раллі Париж-Дакар Володимир Чагін. Задумане вдалося на всіх 100. До того ж гонщикам вдалося зробити трюк тричі, щоразу мотоцикліст ускладнював свій стрибок. І наразі в мене все. Вдячний за перегляд. До завтра. Бережіть себе і ще, коли не знаєте, за що взятися, беріться за розум.
Синоптики прогнозують на завтра мінливу хмарність, вдень можливий дощ, атмосферний тиск 765 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 58%, температура повітря вночі 16-18 градусів з позначкою плюс, вдень 25-27 вище нуля. Вітер дутиме в північному напрямку 2-4 метри за секунду.